Хочете смачненького і не хочете багато працювати коло плитки, коло духовки і взагалі знаходитись на кухні. Тому цей рецепт для вас, мої дорогенькі друзі. Вітаю вас на каналі Все по-домашньому і сьогодні готуємо смачну швидку піцу, наче в піцерії. Дуже смачно і з доступних продуктів. Ви навіть не уявляєте, як це готувати просто. Беремо одну чайну ложечку соди без гірки, всипаємо в миску, вливаємо 100 грам кип'ятку. Оба. Сода кип'ятком гаситься. Бачите? Такі бульбашки йдуть. Сюди додаємо чайну ложечку солі, також без гірки, розмішуємо, щоб добре погасилося. І даємо, щоб водичка трішечки охолола. Тепер сюди додамо одне куряче яйце. У мене воно домашнє, звичайно. Так як в селі, то чому використовувати магазинний продукт, коли є свій? Трішки помішали. Отак, отак робимо хвилі такі. Тепер лиємо сюди 3 столові ложечки олії. Я так, на око. Обана, о, вистачить. Ще раз помішали. І готуємо борошно. І потрібно нам 350 грам борошна. Чашка 30 грам. І ось 350 борошна. Просіюємо до нашої ось цієї чудо-суміші і будемо замішувати тісто. Тісто готове. Ось таке воно м'якеньке, еластичне. Муку я не всю використала, грам 20 в мене залишилося, тому що я використовувала італійську муку. Наша звичайна мука йшло повних 350 грам, тому не спішіть всю висипати. Так, далі підготовляємо поверхню, на якій будемо розкачувати тісто. Я підстелила бумагу для випічки, тобто пергамент, всипала десь 1,5 столові ложечки манки. В ідеалі це повинна бути кукурудзяна крупа. І сюди відправляємо тісто. Можна його розтягнути руками, бачите, ось так гарно виходить. Ось так. Або качалкою розкачати. Це вже як кому зручно.
Завдяки манці або кукурудзяній крупі, не крупа, а мука така, щоб була, низ виходить хрусткий і такий, як в піцеріях. Ось так. Даємо ложечку майонезу, розмащуємо це все діло, ось так гарненько. Багато не даю, тому що в мене помідорка буде, вона пустить свій сік. Що хотіла сказати, з цим таким тістом піцу можна готувати 10 разів на день. Не граємося більше з дріжджами, не чекаємо, щоб воно підходило. Дуже смачно, дуже швидко, дуже просто. Все разом змішали, заколотили. Якщо є у вас молочко, можна замінити на молоко. В гарячому молоці сода також погаситься. В кефірі, якщо кинете, то і так, зрозуміло, 100% погаситься. То розмастили, начинку підготували. У мене варена ковбаска, помідорка домашня, цибулька і сир. Сир тут в мене бринза і твердий. Так, перше відправляю завжди цибулю. Отак, посипаємо, посипаємо. Ковбаска. Що хотіла ще би розказати про цей рецепт піци, це навчила мене старша донька, тому що вони дуже люблять піцу. Мама, звичайно, трохи лінується готувати, тому що якщо починаю думати, ой, це зараз дрожжі розчиняти, чекати, щоб воно підійшло. Коротше, така нудна історія. І вона собі десь, я не знаю, де знайшла ось цей рецептик. Трошки його підкоректували, а поверх красиво помідорки. Залишився ще у нас сир з бринзою, зверху посипаємо. І можна ще кілька листочків базиліку покласти. Це буде взагалі така класика. І зверху збризкуємо оливковою олією, або ж в кого яка є. Випікаємо в розігрітій духовці 15-17 хвилин при температурі 200 градусів. Ну ось, піца готова. Ось така смачненька, рум'яненька. Аромат не передати просто. Зараз наріжу і покажу, який вигляд вона має.
Дивіться, вона гарно пропечена, низ хрусткий, завдяки тому, що там манка або ж, як ще раз повторюся, кукурудзяне борошно, верх соковитий, начиночка. Тому готуйте, смакуйте, пишіть коментарі, не лінуйтеся ставити лайки, вподобайки, підписуватись на канал. Вам не важко, мені дуже приємно. Миру, добра, пока-пока. А з кавою то взагалі смакота. Пока-пока-пока.